У нас по громадах немає, там у нас одна людина керує п'ятьма такими там освіта, молодь, спорт, культура, релігії. Ну, тобто я маю можливість бути в громадах, і я приходжу в сільську громаду і приходжу до тої жінки, яка каже, мені там 50 листів впало дати від ОДА на різні там запити, ну я вже навіть не знаю, що там з молоддю далі робити. І я її розумію, тому що в нас є брак кадрів. Другий момент, молодь не хоче йти працювати в органи місцевого самоврядування.
Але в нас в органах місцевого самоврядування понад 120 людей, тобто більше, чим було колись в районних радах. Тобто штат людей є надто великий, практично в кожній громаді.
Вакансій море, розумієте, вакансій море по громадах, молодь не хоче особливо йти. Було дослідження, робили на всеукраїнському рівні, то одною з причин, чому молодь не йде, це корупція. Другий момент – це низькі зарплати. Справді, ну, прийти в громаду молодій людині після університету, там зарплата трошки така смішненька. Ну, і любий би там молода людина сказала, та я поїду в Польщу на заробітки, та я привезу за місяць то, що за півроку я в громаді. Ну, от є такі якісь перекоси, які нам треба, ну, точно вирішувати на державному рівні.